Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті. Ми вже з вами багато знаємо. Знаємо про голосний звук А, про голосний звук У. А сьогодні ми з вами познайомимося з новим голосним звуком. Але тільки щоб дізнатися, який це звук, давайте пограємо в гру з таким ось хлопчиком. Його звати Петрик, і він все любить знати, всім любить цікавитись. Він побачив багато чого. Давайте назвемо, що намальовано в кружечках, і дізнаємося, про який голосний звук ми будемо розмовляти. Давайте будемо разом називати. Олень. Повторюйте за мною. Ожина, орел, олія. Який звук повторюється в цих словах? Звук О. Так, у нас в словах, давайте ще послухаємо. Олень, олівці, орел, очі, окуляри, бачите, на котові вдягнені. Є звук О, це звук голосний, так? І ось ми побачили літеру О, і Петрик наш побачив, який всім-всім цікавиться. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч крутись. А на звуковому аналізі ми з вами будемо позначати кружечком, тому що це у нас звук голосний. Коли ми з вами його вимовляємо, ми округлюємо губки в бубличок. О, це звук здивування. Повторіть, будь ласка, О. Так, наприклад, ось хлопчик протягує О, в нього зубки болять. Ось такий наш звук.
А тепер, дітки, давайте з вами будемо уважно слухати. Нам звук О приготував загадки. І всі ці відгадки на ці загадки теж будуть на голосний О починатися. Уважно слухайте, Петрик буде нам зачитувати загадки. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь, так, дітки? Осінь. Я думаю, всі відгадали. Слухайте далі. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки. Так, і осіннє листячко погралося з нами, заховало огірочки від вас. Слухайте далі загадку від звука О. Стали гості на поріг, відразу на носа плих. І не просять пригощати, дай газету почитати. Окуляри. Так, і перший звук нашого слова – це який звук? Голосний звук О. Ці струнки грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Ой, яка осінь мудра! Фрукти цукор полюбляє, дуже солодке відчуває. В смужку в неї одежина, із комах уся родина. Оса. Так, дітки, це оса. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами, а не кінь. Осел, бачу, бачу, здогадались. Ой, яка у нас мудра Літера О. А тепер давайте виконаємо вправи для язичка з таким новим нашим персонажем, дракончиком. Він підготував нам вправи для звука Р. Виконуйте їх.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись.
Повторюйте, бачите, тягне губки і в посмішку. Язичок у нас вверх-вниз, вверх-вниз, на нижню, на верхню губку. А тепер за верхніми зубками ховається язичок чисте. Зубки верхні, нижні.
Поклацай язиком, як конячка.
Клацаємо, дітки,
Присмокчи язичок до піднебіння.
як грибочок, да, дітки? В ротику виросли грибочок. І тримаємо вверху язичок.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Посміхайтесь, язичок вгорі. Чистимо верхні зубки кінчиком язичка. А тепер нижні.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй.
Фокус такий, бачите? Щоб ватка високо летіла вгору, треба дути на язик. За зубками, бачите, за верхніми стукає наш дракончик. Як жук, бачите, робить язик вгорі вниз. Сильно дуємо на язичок.
Круто, виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково.
Молодці, дітки, я думаю, всі виконували артикуляційні вправи. Тепер давайте нам загадала звук О нове завдання. Нам треба почути, де сховався наш звук О в слові оса. Давайте разом скажемо слово оса. Наш звук О на початку слова. Так, він самий перший. О, всі почули? Оса. Давайте скажемо чистомовочку, повторіть за мною. Са-са, у кімнаті оса. Са-са, у кімнаті оса. Си, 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 вуса, вуса у оси. Бачите, які вуса? Си, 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 вуса у оси. А це у нас нове слово. Око. Ану, подумайте, послухайте, де наш звук О? Око. На початку і в кінці слова. Бачите, і ми позначаємо кружечку. У нас два голосних звука. А ми вже з нам, з вами знаємо, скільки голосних звуків, стільки складів. Тому в слові око два склади. Давайте прохлопаємо. О-ко. Молодці, дітки.
А ми можемо побачити оком олівці. І давайте скажемо чистомовку. Повторюйте за мною. Ця, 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 дайно олівця. Давайте ще раз. Ця, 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 дайно олівця. Молодці. А тепер у нас нове слово. Овочі. О-во-чі. Де наш звук О? На початку та всередині слова. Давайте визначимо, скільки складів в цьому слові. О, во, чи. Три склади в слові овочі. Я думаю, ви добре познайомились зі звуком О. А я вам пропоную подивитися мультфільм, який вам пригадає все-все, що ми з вами проходили. Сідайте, будь ласка, уважно дивіться.
Буква О. Звук О. О. Огірок. О. Острів. О. Овал. О. Олень. О. Орел. О. Олівець. О. Олія. О. Окуляри. А ще ми знаємо імена на букву О. О. Олександр. О. Олена. О. Ольга. О. Олег.
Так, дітки, я гадаю, вам сподобалось це заняття, і ви запам'ятали вже три голосних звука. Це А, О і У. Так, а наступними заняттями ми познайомимося з вами з іншими голосними звуками. Розмалюйте мені домашнє завдання. Там зі звуком О я вишлю вам малюночки. Також я чекаю з попереднього заняття малюночки з мультфільму про Крутя і Вертя. До побачення!